і що пріоритетом номер один є відновлення кордонів, ви не берете автомат, щоб відновлювати ці кордони, і не розумієте, що насправді відновити кордони дев'яносто першого
Ця дівчина, жінка, як назвати, тут уже краще, Марія Берлінська, засновниця Центру підтримки аеророзвідки, плюс волонтерка. І тут зараз можуть багато людей сказати, як люблять зараз кричати, це ІПСО, це вирізано із контексту і надалі. Але сам факт, що цій дівчині задали питання, вона хоче відповісти. Їй задали питання, вона на нього відповідає. Її перебивають, кажуть, це не по темі, до чого тут національна ідея і надалі. От і вся вам суть е, свободи слова і телебачення. Людині задали питання, її, вона почала далі побачити, надавати аргументи, її тупо зарили, що людина вже розводить руками, типу, ну все, тут якби бетон, тут е, нікуди мені не з вами не буду сперечатися. Ось і все.
року зараз, як людина, яка балотувалася в парламент, знаходилася і знаходиться за наші податки, і розказує, що підготуватися було неможливо, і що пріоритетом номер один є відновлення кордонів, ви не берете автомат, щоб відновлювати ці кордони, і не розумієте, що насправді відновити кордони дев'яносто першого року станом на сьогодні майже нереально при тих силах і засобах, які в нас є.
Марія, ми говоримо про національну ідею, ви ж не слухаєте, ви, ви не вникаєте ні в що.
Я відповім, я відповім, Богдана.
Ви просто, от, знаєте, ви просто як на червоне пішли і не хочете нічого сприймати.
Національна ідея є зараз зберегти людей, які не мають захисту на фронті, зокрема через таких, як ви.
Національна ідея – це не, це не план наступу, зрозумійте.
Ви зараз спекулюєте на Чернігові.
І національна ідея може втілюватись роками, десятиліттями, не обов'язково за нашу.
Ви зараз...